Так званий локаут у професіональній хокейній лізі завершився, ледь розпочавшись. У середу відбулося засідання наглядової ради ліги, на якому клуби визнали свою провину стосовно невиплати членських внесків, домовились погасити їх та надалі дотримуватися взятих на себе фінансових зобов'язань.
Были некоторые финансовые э, трудности в выполнении клубами своих уставных требований, но сегодня, вот, скажем так, после найден э, разумный компромисс, как каждый клуб будет выполнять свои уставные требования в этой части, в части финансов. Все решено, и сами клубы в своих выступлениях, представители клуба или представители клуба в наблюдательном совете сказали: да, финансовая дисциплина должна быть, ее надо выполнять.
Таким чином, український чемпіонат відновлює свою роботу. двадцять восьмого грудня сто відсотків відбудеться матч між «Беркутом» та «Компаньйоном». Ігри, які раніше були скасовані суддівським дисциплінарним комітетом П Х Л, мають відбутися у січні. Водночас матч між «Соколом» та «Компаньйоном», який мав відбутися сьогодні, не буде зіграно, а доля іншого поєдинку, в якому мають зустрітися «Леви» та «Донбас-два», залишається під питанням.
Мы приняли политическое решение, чтобы э, клубам не засчитывать техническое поражение. Сейчас идут переговоры между руководством хоккейного клуба «Левы» и «Донбасс», чтобы эта игра, возможно, состоялась завтра или в другой день, при том условии, что «Левы» должны, если игра не состоится не сегодня и не завтра, сегодня она точно не состоится. Если не состоится завтра, то должна состояться немножко позже, при том условии, что «Левы» компенсируют затратную часть хоккейного клуба «Донбасс» на приезд, отъезд и пребывание эти дни в городе Новояворовск.
Нагадаємо, що у львівському клубі наразі є фінансова заборгованість перед гравцями, які у разі невиконання керівництвом їхніх вимог самовільно можуть залишити стан команди.